Зворотня сторона бодібілдингу. В спинці вона не застібається. Це просто mindset bodybuilder. Просто закрий пельку. Єбаш. Просто витвір мистецтва. Це просто буде unbelievable!
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, BetterMe та ем два о. Промокодики ось тут у вас є, будь ласка, забирайте, користуйтесь. Також я є співведучою подкасту про фітнес GymCast. Е, посилання, будь ласка, на цей подкаст в описі під цим відео. Перед тим, як ми почнемо дивитися абсолютно рандомні моменти з мого життя, я вас дуже прошу, підпишіться на канал прямо зараз, натисніть на subscribe button, натисніть на лайк та не забудьте поставити дзвіночок. Все це для того, щоб я розуміла, що людям подобається те, що я роблю, людей, яким це подобається, стає все більше і більше. І, звісно ж, щоб ви не пропускали можливість одразу подивитись контент, який вам подобається. Одразу, як тільки він з'являється на каналі. Все, зробили ці всі штуки, написали мені якийсь приємний коментар. Коротше, що хочете, те й робіть. Е, я вам дозволяю. Знаєте, у мене в коментарях <laughs> на каналі повна демократія. Робіть, що хочете. Так, до чого я? А, перейдемо, перейдемо до вложку. Я вже, мабуть, півтори місяці намагаюсь вхопити одну сукню. Е, вона мені дуже подобається, прям дуже. І вона мені дуже личить. <laughs> Але через ем, ем, особливості своєї статури <laughs> теперішньої, особливості своєї форми фізичної, вона прям ідеально сідає мені на талії. Е, ну, в стегнах, понятно. Але в спинці вона не застібається. І я залишала заявку на сайті, щоб мене сповістили, коли з'являться ще розміри, щоб спробувати поміряти е- інші розміри. От мені прийшло повідомлення, я приїхала в магазин, а зараз будемо міряти.
Повертаюсь без сукні. Але е, в магазині одразу вже, коли я її міряла, подзвонили на склад і сказали, що сьогодні вечором привезуть наступний розмір. А щоб ви розуміли просто, це S. Наступний M. В спині, може, і зійдеться, а на талії, скоріш за все, буде завеликий. Але я сподіваюся, що ні. Вечором повернусь ще в цей магазин. Обов'язково примірюю. Можливо, мені підійде. Бо я цю сукню вже давно хотіла, вже дуже давно. Це просто буде unbelievable!
A few moments later.
Трішечки, чуть. Гадайте. У вас є три секунди. Купила я цю сукню чи ні? Купила! Вона дійсно в талії більша, <laughs> ніж треба. І, мабуть, я ще віднесу її в ательє, щоб мені по виточкам її трішечки ушили в талії, бо вона має все ж таки обтягувати талію, а не бути такою вільною. От. Але я так рада, бо іншого виходу все одно б в мене не було. <laughs> Ну, типу, це зворотня сторона. О, туалет. Зворотня сторона бодібілдингу. <laughs> Треба бути готовим до того, що на тебе не ш'ють речі. Мені здається, вже прийшов час сказати це вголос. Це не ми маємо втискатись у стандарти одягу. Це одяг має підлаштовуватись під сучасність. Пишні форми, худенькі, високі, м'язисті, мініатюрні. Жінки бувають різні. І кожна з нас має право відчувати себе красивою в тому, що носить, а не страждати через «немає мого розміру», чи ці штани не застібаються, бо я взагалі-то присідаю, а не просто голодую. Світ змінюється, разом з ним змінюються і жінки. І виробники мають це нарешті усвідомити. Мода – це не про підійти під розмір S. Мода – це про свободу бути собою. Як от, наприклад, бренд, який нещодавно прислав мені свій комбінезон. Просто я обожнюю комбінезони. <laughs> Дуже класний, офігенний, реально гарна якість, кльово сів. Але є один нюанс. Е, що я можу вам сказати? <clears throat> Чи це правильно, коли ти Бікіні, а не фігура <laughs> чи бодіфітнес. А, а на тобі реально розмір S не застібається ніде. В спині я маю на увазі, все інше сідає класно. Мені прийшла на рекламу спортивний комбінезон, і він охуєнно сів, я тобі зараз скину. Але хамуха, спина не застібається. Ну, це що це таке? Я, звісно, дуже рада, але в мене питання, це у всіх так?
Але вони дослухались до моїх порад, змінили трішки фасон, і результат вже вдосконаленої версії цього комбінезону ви бачили в моїх соцмережах. Тож, дівчата, не підлаштовуйтесь під речі, підлаштовуйте цей світ під себе. Бо проблема-то не в нашому тілі, а в тому, що дехто не хоче дивитись на сучасність реальними очима. Угу.
На сушці бувають різні етапи. Найприємніше, звісно, прокидатися зранку і бачити результат. <laughs> А найнеприємніше – це ті ранки, коли ти прокидаєшся без сил вже одразу. Бо просто їм нема звідки взятись, бо дуже мало їжі, дуже багато активності. Щоб ви зараз, щоб ви розуміли, в мене зараз три кардіо по годині на тиждень, плюс двадцять тисяч кроків, плюс силові. <laughs> Б Ж В свої навіть не буду озвучувати. Це просто mindset бодібілдера. Всі бодібілдери самі підписуються <laughs> на такий спосіб життя, самі піддають своє тіло всім цим навантаженням. Ніхто ж їх, по суті, не змушує це робити. Вони роблять це самі. Єдина установка в голові, коли починаєш скаржитись, <laughs> я говорю собі: Катя, просто закрий пельку.
Єбаш! Окрім всіх цих підготовок, я ще встигаю жити життя, <laughs> бо мені треба знімати е, креативи різні по роботі, мені треба монтувати, до речі. Е, якщо ви давно зі мною, то ви знаєте, що в минулому я працювала на телебаченні сценаристом-журналістом. Зі мною, звісно ж, залишились всі ці навички по постпродакшену. Відповідно, я зараз зможу теж монтувати і, власне, куди я і прямую. <laughs> Монтувати дуже цікаве, цікавий формат для каналу Коло Комедії. Найприємніше в тому форматі те, що там Макс Кідрук. <laughs> Хто читав Макса Кідрука, дайте знати в коментарях.
Всім привіт! І це е, Колокомедія. Правильно? Настільна гра «Колонія» по всесвіту колонії, яку придумав е, Макс Кідрук.
Собі е, ігровий колір, так? Ну, ми тут сіли по кутах поля, тобто у мене буде зелений, у е, Ані блакитний, у Джайфура буде... Е, Джайхуна.
І ця людина письменник. Ви уявляєте, наскільки важке ім'я?
Ну це незвичне ім'я!
І у
Творчість і я недалеко один від одного. І я люблю, полюбляю всякі такі різні штуки, де можна себе проявити, проявити якось свій характер, свій настрій. Тому зараз я вам покажу, як нещодавно я сходила на гончарство вперше, вперше спробувала гончарне коло <laughs> і ліпку.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Тоді ось, по ідеї, отак.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Що мені треба Це просто витвір мистецтва. <laughs> Я вважаю, що це геніальний витвір.
Марчин, ти купався в водичці? Не боїшся синдрому хвоста, Марчин? Будеш сильно гребсти, буде боліти хвіст, кріпатура буде на хвості. Ми з Марчинзом дякуємо всім за перегляд цього відео. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. І пам'ятайте, якщо я змогла, то зможете і ви.